Синдбад-мореплавець. Друга подорож, друга частина. І я залишився в долині, картаючи себе і подумки промовляючи: присягаюся Аллахом, я сам прирік себе на загибель. Сонце схилялося до заходу, я став шукати місце для ночівлі і, боячися змій, забув про їжу та питво. Нарешті помітив я печеру. Вхід до неї був вузький, але я проліз туди і знайшов великий камінь. Затуливши вхід цим каменем, я сказав сам собі: тепер я в безпеці, перебуду тут ніч, а коли настане день, вийду. Я озирнувся і побачив величезну змію. Вона лежала посеред печери, і пойняв мене страх, і волосся стало у мене сторч, і я доручив своє життя долі. Всю ніч я не спав, а рано вранці відсунув від входу до печери камінь і вийшов з неї. Голова в мене паморочилась від безсоння, голоду та страху. Я бродив долиною, коли раптом переді мною впав на землю великий шматок м'яса. Я страшенно здивувався та враз пригадав бувальщину, яку чув від купців і мандрівників. Вони розповідали, що в горах, які родять алмази, на людину чигають жахливі небезпеки, тож ніхто не може туди дістатися. Однак купці, які торгують самоцвітами, домудрувались ось до чого. Вони ріжуть вівцю, м'ясо рубають на шматки і скидають з гори в долину. М'ясо падає на землю, і до нього прилипають алмази. До полудня м'ясо лежить там, а потім налітають орли та яструби, хапають його в пазурі і піднімаються на вершину гори. Тоді купці підходять ближче і щиняють галас, і птахи, сполохані, знімаються і летять геть, а м'ясо залишається. Купці хапають його, відліплюють алмази, м'ясо викидають, а самі мерщій тікають, забравши алмази. Отож, коли я глянув на шматок м'яса, то згадав ту бувальщину і, не гаючись, заходився збирати алмази. Я клав їх за пазуху, за пояс, у тюрбан. Потім прив'язав м'ясо собі до грудей і ліг до лілиць на землю і міцно вхопився за м'ясо руками. По недовгім часі я побачив орла. Він кружляв наді мною. Тоді орел сів на мене, схопив у пазурі м'ясо і шугнув угору. І я з ним. Орел сів на вершині гори і вже хотів був одірвати від м'яса добрячий кусень, Аж коли почувся гучний галас і грюкіт, то купці полохали орла. Орел сіпнувся і злетів у повітря, а я лишився на вершині. Один із купців підійшов до мене ближче і, побачивши мене та мій вимащений кров'ю одяг, дуже злякався. Не мовивши й слова, він схилився над м'ясом, пильно його оглянув, але не знайшов на ньому жодного алмаза. «О, горе, горе, що ж це таке?» – вражено вигукнув він. Я підійшов до нього, і він спитав: «Хто ти і як ти тут опинився?» «Не бійся мене, я теж мирний купець, але зі мною сталася жахлива пригода», – відповів я. І я розказав йому, як потрапив у долину і на цю дивовижну гору. Я мав багато алмазів і дам і тобі, скільки забажаєш, мовив я під кінець, не журись і не побивайся. Купець подякував мені, побажав щастя, і ми почали приязно з ним гомоніти. Інші купці почули наші голоси і підійшли до нас. Вони привітали мене з порятунком і сказали, що візьмуть із собою. Я розповів і їм свою історію, а потім подарував купцеві, який допоміг мені вибратись з долини, багато алмазів, і він дуже зрадів і не знав, як мені й дякувати. «Доля наче подарувала тобі друге життя», – сказали купці. «Досі нікому не пощастило вибратися з цієї долини». І я перебув ніч з купцями в безпечному місті, тішачись, що врятувався від змій і зустрівся з людьми. А коли настав день, ми вирушили в путь, пішли схилами цієї гори і побачили силу-силенну змій. Нарешті ми дісталися якогось саду на великому й гарному острові. В саду росли камфорні дерева. В затінку кожного дерева розмістилося б 100 душ. Коли хочеш роздобути камфори, то треба просвердлити в стовбурі дірку, і з дерева потече сік, який поволі густішатиме. В цьому соку багато камфори, а дерево після цього висихає і годиться тільки на дрова. На цьому острові водилися тварини, які звуться аль-каркадан, носоріг. Вони їдять саму лише траву, пасуться, як наші корові та буйволи, але тіло в них більше за тіло верблюда, а на голові росте товстий ріг завдовжки 10 ліктів. І на тому розі зображено людину. Моряки й бувалі мандрівники розповіли нам, що Аль-Каркадан настромлює на свій ріг великого слона і так пасеться.
Слоновий лій розтоплюється під сонцем і стікає на голову Аль-Каркадана, заливає йому очі, і Аль-Каркадан сліпне. Він лягає на березі, а тоді прилітає птах Аррух, хапає його в пазурі і несе до своїх дітей, яких годує і Аль-Каркаданом, і слоном, настромленим на ріг. Я бачив на цьому острові багато тварин, схожих на буйволів, але таких, як у нас, там немає. За алмази купці дали мені цілу купу різних товарів та грошей, диргемів та динарів. І я пішов далі разом із ними. Ми переходили з долини в долину, із міста в місто, і скрізь продавали та купували, аж поки добрались до міста Басри. Там я прожив кілька днів, а потім вирушив до славного міста Багдада. Приніс у рідний дім багато алмазів, грошей і цінних товарів. Усім своїм родичам я підніс дорогі подарунки. І знову став я солодко їсти та пити, вбиратись у розкішний одяг, приятелювати з багатими людьми. І забув я про все, чого натерпівся, і жив, розкошуючи, нічим не турбуючись, ні за чим не тужачи. Люди приходили до мене, і я розповідав їм про свої мандри по чужих землях, і вони вітали мене з порятунком та поверненням. Отака була моя друга подорож. А завтра, коли буде ласка Аллаха, я розкажу тобі, Синдбаде, про третю подорож. Скінчивши свою розповідь, Синдбад-мореплавець звелів дати Синдбадові сухопутцю 100 золотих, і той узяв гроші, подякував і подався додому, дивуючись із того, на які небезпеки довелось наразитися купцеві. А вранці він знову прийшов до Синдбада-мореплавця. Коли всі зібрались і попоїли, господар знову почав розповідати.